Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про чергову сторінку зі життя Святого Радянського Союзу. Ця неймовірно брудна і з усіх боків огидна історія сталася в святому, як кажуть російські пропагандисти, ес ер ес ер за часів Микити Хрущова в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Розбещували неповнолітніх міністр культури Радянського Союзу Георгій Олександров, члени-кореспонденти Академії наук Радянського Союзу, заступник завідувача відділу науки та культури Це Ка Ка Пе Ер Ес та ще один член-кореспондент, заступник Інституту світової літератури, професор та інші товариші. Їхні прізвища наведу трохи пізніше. Цей секс-скандал став найгучнішим за часів Радянського Союзу, ну, звичайно, який оприлюднили. Його наслідки розсьорбували потім ще довгі роки. Що ж сталося? В Радянському Союзі, як ви знаєте, влада заперечувала, що його громадяни, люди, які будують комунізм, сексом взагалі не займалися. А вже за партійне керівництво і мови нема, вони ж святі, адже ходять в тіні самого вождя, ікони якого замінили реальні ікони в будинках совєтських людей. Аж тут виявляється, що в Святому Радянському Союзі святі керівники розбещують неповнолітніх. Це було й до цього, ще перші бонзи більшовиків псували балерин Москви регулярно та грубо. Хто відмовляв, йшов в гулаг. Особливо цим відзначався Берія та всесоюзний староста Калінін. Якщо відео збере дві тисячі вподобайок, я розкажу про одну балерину, яка пішла в гулаг через відмову Калініну. Але це було тихо, жертви мовчали, а тут все вийшло з-під контролю. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Секс-скандал переріс у цілий грандіозний процес – розгляд, який отримав назву «Справа гладіаторів». Щоправда, до мужніх воїнів стародавнього Риму, які билися на арені Колізею, всі фігуранти не мали жодного відношення. Гладіаторами їх назвали після розгромного засідання бюро Московського міськкому, куди приїхав сам Микита Сергійович Хрущов. Хрущов довго кричав на тих, хто провинився, а потім поцікавився в одного з учасників справи, партійного діяча і вченого Олександра Єголіна. Ну, Олександров то мужик молодий, я розумію. А ти в твої роки навіщо туди поліз? Кінець цитати.
У відповідь на це Єголін жалібно пробурмотів: «Та я нічого, я тільки гладив». Все почалося з анонімного листа, надісланого до Це Ка Ка Пе Ер Ес і який опинився на столі біля самого Микити Сергійовича Хрущова. В листі розгнівана мати розповіла про справжній притон, де наївних молодих дівчат спокушають маститі діячі культури та високопоставлені партійні працівники Москви. Моя донька, дівчина вісімнадцяти років, потрапила у велике лихо. Подруга познайомила її з однією літньою, років шістдесят людиною, яка представилася їй як письменник Кривошеїн Костянтин Кирилович. Почалися зустрічі. Спочатку в кіно, потім в ресторанах, а потім він умовив її поїхати до нього. Далі мати пише, що їй вдалося розговорити доньку, яка закинула навчання і пропадала невідомо де. І її материнське серце не витримало. Вона поїхала в гості до письменника, пробула в його шикарній квартирі близько півгодини і була в жасі від того, що відбувалося. Слухаючи його цинічні міркування, я жахнулася, пише вона Хрущову, і все це відбувається в нас в столиці. Зовсім він не письменник, є у нього, здається, дві чи три п'єси, які ніде не ставлять. А грошей у нього дуже багато. Живе він дуже багато. Окрім квартири, є дача під Москвою. Очевидно, головним джерелом існування служить саме ця квартира. За словами доньки, у нього постійно бувають якісь пари. Серед них міністр культури Радянського Союзу Олександров з кіноактрисою Ларіоновою, академік Єголін з якоюсь Еллою з театру Вахтангова, професор Петрів з Анею, розпуста, пиятика, спокуса дівчат. Йдеться в листі. Розгнівану матір дуже обурило те, що квартира широко відома в певних колах. Особливо страшно те, що ця квартира виявляється широко відома серед митців та літераторів. Нею користуються, як мені сказали, багато хто і, очевидно, якось оплачує працю та гостинність господаря. Хрущов доручив розібратися з фактами, викладеними у листі. Секретареві Це Ка з ідеології Поспєлову та заступником голови, він мав досить серйозної організації на той час, Комітету партійного контролю Ка Пе Ка, і очолював його Комаров. Отже, борделі для захисту дисертацій. У ході розслідування з'ясувалося, що на дачі письменника і драматурга Костянтина Кривошеїна В підмосковній Валентинівці та його квартирі в Москві, здебільшого все ж таки на дачі, був влаштований по суті справжній бордель і підпільний притон, куди приваблювали, заваблювали, заманювали студенток та дівчат з балетних і театральних училищ. Відвідували це злачне місце зовсім не останні в Радянському Союзі громадяни. Гостювали там міністр культури Радянського Союзу Георгій Олександров, члени-кореспонденти Академії наук Радянського Союзу Олександр Єголін та Михайло Йовчук, заступник завідувача відділу науки та культури Це Ка Ка Пе Ер Ес та ще один член-кореспондент Володимир Кружков, заступник директора Інституту світової літератури професор Сергій Петров та інші високопоставлені товариші. Серед відвідувачів забавного закладу використовувалася навіть своя зашифрована термінологія. Дисертація означала дівчину, захистити дисертацію. Ну, ви розумієте, що. Підсумком розслідування стала резолюція про негідну поведінку товариша Олександрова, Єголіна та інших, яку закритим листом попередженням було розіслано у всі партійні комітети від обкомів до міськкомів, щоб, не дай Бог, вони такого ж собі. Верніше, як в них таке було, щоб прикрили тихенько. У листі повідомлялося таке. Протягом кількох років авантюрист Кривошеїн утримував кубло розпусти, будинок побачень у своїй квартирі і на дачі, куди систематично заманював молодих дівчат і жінок, спокушаючи їх різного роду подачками та обіцянками влаштувати кар'єру шляхом знайомства з відповідальними працівниками. Як встановлено в результаті розслідування, міністр культури Радянського Союзу товариш Олександров систематично відвідував притон, організований Кривошеїним, влаштовував у нього на квартирі любовні побачення з різними молодими дівчатами та жінками і навіть мав у себе ключ від квартири Кривошеїна. Понад те, товариш Олександров надавав явне заступництво пройдисвіту та злочинцю Кривошеїну. Притон Кривошеїна систематично відвідували також члени партії професор Єголін, професор Петров та інші з метою інтимних зустрічей з дівчатами та молодими жінками. Ні міністр, ні інші заступники скандалу не стали відмовлятися, що вони це робили. Усі фігуранти справи гладіаторів втратили свої посади. Колишній міністр культури Георгій Олександров був засланий до Мінська, ну, засланий в лапках.
де продовжив займатися марксистською філософією. Головний гладильник Єголін, той, що казав «я лише гладив», якось непомітно зник з наукової спільноти. Члена-кореспондента Академії наук Радянського Союзу Володимира Кружкова заслали за Урал, заслали в лапках, головним редактором Свердловської обласної газети «Уральський робітник». Господар борделю Кривошеїн єдиний, кого засуджено до терміну ув'язнення, але не за звідництво й утримання підпільного будинку розпусти, а за спекуляцію і нелегальну торгівлю антикварним живописом. Це, мабуть, найголосніший скандал в Радянському Союзі. От таким був високоосвічений Союз.